Гарного всім дня, дівчата і хлопці, смачні ідеї для вечері. Що приготувати на вечерю? Сьогодні в мене буде, дівчата, кабачкова запіканка з грибами. Значить так, ось у мене такий гарний кабачок є. Показую, що я буду робити. Ось у мене 7 грибочків, півтора помідорчика я підготувала, цибулинку, але я ще не знаю, чи я буду її використовувати. Треба ще 2 яєчка у мене ось тут лежать. Борошно для паніровки. Ще один секретний інгредієнт, який я покажу трішки пізніше. Що я роблю? Просто ріжу кабачок десь 4-5 см товщиною. Кабачків беріть хто скільки захоче, дивлячись, скільки ви хочете зробити такої кабачкової запіканки. Значить так, дівчата, ріжу я кабачок. У мене така буде середня форма стекляна. Напевно, що весь поріжу, там уже буду бачити. А тепер солю. Просто солю ось так і відставляю, хай трішки постоять. Вони у мене, поки я підготую кляр. Кляр у мене буде просто з 2 яєць. Як мінімум 2 яйця треба, може навіть і більше, дивлячись, скільки в кого кабачків буде. Трішки солю яйця. Оце перемішую, і кляр готовий. Хтось робить з борошном кляр, але я буду окремо вмочати в борошно і в яйця і обжарювати. Сковорідка вже на вогні нагрівається. Тепер я просто вмочаю борошно, так, і в яйця, і на сковорідку. А ще можна, як варіант, дівчата, сюди в яйця підмішати тертий сир, звичайний твердий сир. І теж буде цікавий варіант, коли ви будете робити пеньочки, знаєте, робите пеньочки з майонезом, зелень, помідорчик можна класти, ну, фантазувати. О, так що це теж як варіант, дівчата. Робіть, кому як захочеться, кому як зручно. Я от зараз ось так пообжарюю. Буду обжарювати і на тарілочку викладати. Так ось отак я їх обжарюю звичайним чином. Ось обжарила я кабачки, вони вже готові до вживання, можна і так їх їсти.
Я дуже люблю кабачки. Це мені їда на ціле літо. Кабачки відставляю в сторону. Я знов сковорідку поставила на вогонь розігрівати. Тепер кришу спочатку цибульку. Такими кусками я кришу, знаєте, не дуже дрібно, а напівкольцями. А ще, дівчата, патісони у Маринки вже цвітуть, скоро будуть. Я і патісони люблю, і кабачки люблю, і баклажани, все я люблю. Значить так, спочатку кладу на сковорідку цибульку. Цибулька обжарюється, тепер одразу й кришу грибочки. А хто любить, хоче ще і фаршу додати, то додати ще й фаршу трішки за бажанням. Можна м'ясо дрібнесенько куряче філе покришити. Але в мене сьогодні запіканка овочева, смачна. Взагалі-то кришіть гриби хто як хоче. Величиною я ось так слайсами та й все. І то не сильно дрібними. Цибулька вже трішки обжарилась, і туди покладу грибочки. Цибульку лише до прозорості, злегенька і все. І кладемо грибочки. А грибочки для того, щоб вони віддали зайву вологу. Так, дівчатка, і кладемо грибочки сюди. Оце, дівчата, стою, кабачки їм і думаю, а чого я не працюю далі? Грибочки обжарюються, а я вже ось так кабачки викладаю у форму. Можна в любу сковорідку, кого яка є. Це не принципово. Це мені зручно, дівчата, вам показувати в такій прозорій формі, щоб видно було, що я і куди кладу. Дівчатка, далі, секретний інгредієнт. А секретний інгредієнт — це у мене вермішелька. Ось така. Я взяла її приблизно, як вам пояснити, як колись Ектор учив, одна порція — це на кришку, а у мене і та навіть і не на кришку, менше. Ось так, трішки менше. Ось так я викладаю. Все дуже просто. Так, тепер викладаю сюди грибочки. Я їх прив'ялила та й все. Я грибочки як обжарювала, злегенька посолила. Все треба солити. Тепер кришу сюди помідори, теж такими слайсами, і викладаю сюди. Якщо одного мало буде, щоб покрити оце все, то беріть більше, щоб все було до толку.
Бачу, наче мені мало, то я ще візьму. Тепер розклала я помідорчики, зверху теж присолю. Приправа вже ж хто яку хоче, таку й кладіть. Я покладу до піци. Як завжди, я таке люблю. Тепер ще до омлету в мене є теж. Я завжди ото, знаєте, винюхаю щось хороше та й кладу те, що мені подобається. Ще ось є до салатів. Пахне так смачно. І воно сюди теж буде пасувати. І тепер зверху сир. Сир, в кого який є. У мене ось пару таких горошин покладу ще моцарели, а це потру цей твердий сир зверху. Я сиру покладу десь 150-200 грамів. А взагалі-то, як кажуть, маслом кашу не зіпсувати, то кладіть хто скільки захоче. Сир, декілька горошин моцарели. Я кладу 7, бо я люблю цифру 7, щоб було добре всім. І ставлю в ледь розігріту духовку і буду спостерігати, як закипить. Вже там воно буде булькати, то десь приблизно півгодинки, може 35 хвилин, щоб воно потушилося. Це все воно ось так просочиться, може 40 хвилин. Треба дивитися. Можна ще вершків сюди грамів 50, якщо вони у вас є. Ось спеклася кабачкова запіканка. Зараз скуштуємо. Ось так вона виглядає. Апетитно, правда ж? Якщо, дівчатка, хтось боїться тут за вермишель, то не треба боятися. Можна покласти ще сюди якоїсь паутинки або навіть якісь спіральок, ракушок, але ж треба поглядати, щоб воно протушилося. Все вийде, дівчата. Все дуже смачно. Навіть і без м'яса смачно. Вермішелі тут навіть і не помітно, але вона є. Смакуйте, насолоджуйтесь, пригощайте своїх рідних з душею і з задоволенням. Смаки переплелися. Вермішельки можна покласти й більше, але треба розраховувати на те, щоб вона пропарилась там. Я оце заглянула в холодильник.
І побачила, купила і забулася. Охотничих ковбасок трошки купила. Це я хочу зварити гороховий суп. От. Так я оце думаю, можна було б сюди трішки покласти і охотничих ковбасок, було б теж би цікаво. Та й взагалі, видумовуйте на ходу, фантазуйте, головне з душею, і все буде добре. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!